Ти де? Кошмар. Що воно робиться?
Господи Ісусе, прости!
А Міку вийде?
Міка не вийде! Міку похоронили вчора. Там ідеальне місце я знайшла вам. Трухани. Чого всі в труханах ти ховаєшся? Ну, трухани геніальне місце. А, я зрозуміла, тебе там не видно, якщо що. Т- тебе там було не, ви... не видно, це по-перше. А по-друге, я геній. Це саме максимально тупе місце, але чому б ні? Ось? Ну, якщо та, то чому ні?
Де ти є?
В максимально тупому місці. Шукай максимально тупе місце, там є я.
Ти де? Я тебе не бачу.
Ну, значить, ти не дивишся в ту саме максимально тупе місце.
Мене бачиш?
Ні.
А що ти робиш?
Ну, я обираю краще місце спостер... для спостереження. Спойлер, я його не знайшла. Зараз теж не знайшла. Во, давай сюди кудись.
А сюди кудись, це кудись.
Ну, це кудись, да, ось. Сюди це кудись, сюдись. Можливо, ти там?
А я тебе не бачу.
Розумію, та ж, та ж проблема, аналогічна проблема. А це не подарунок мій на Новий рік?
Подарунок?
Це не подарунок.
Де ти є?
Я думала, що це подарунок на Новий рік. А це не подарунок на Новий рік.
А Міку вийде гуляти?
А Міка... А у Міки це саме, Міка наказана.
Наказано.
Да, Міка гуляти не вийде, бо...
Її поставили в куточок.
Що?
Її поставили в куточок.
Да, її поставили в куточок, і вона гуляти не вийде.
В які куточків її поставили?
Який з куточків її поставили?
Угу.
А, ну, її поставили в такий куточок, прям всім куткам.
А зараз?
Ну, зараз вона вийшла з куточка.
А можна узнати, в яку сторону вона вийшла?
Що що?
В яку ж сторін вона вийшла?
В максимально тупу. От ти, ти вчила геометрію? Там є тупий вугол. Тупий вугол. Вугол тупий, так? Ось вона пішла туди.
Я тебе не вижу.
Ну, ну ти тупих вуглів, значить, ну, не бачиш, значить, геометрію не проходила.
Я не бачу тебе.
Тебе не чути.
А ну,
Тебе не чути, тебе рандомний набор букв. Ну, напевно, вона сказала, покажись, хто не, не зрозумів. А, бо ніхто.
а ну, покажи-ка. Ну, покажи-ка.
Покажись-ка, покажись-ка, не без покажись-ка.
А ну, покажи-ка.
Та я і так на самому видному місці. Але саме головна тактика яка?
Ну, там
Ховатися на самому видному місці, тебе ніхто не помітить. Це головна ідеальна тактика.
тебе не ти мене обманюєш.
Що що?
Тебе тут нема, ти мене обманюєш.
Ні, я тебе не обманюю. Як я можу обманювати е, милу, файну, гарну дівчину? Ну таке не дозволено таке.
Ти можеш. Ти можеш.
Ні, не можу.
Можеш.
Не можу. Ну, вона, напевно, там, бо це місце тільки не бачить ось ту, ось той, ну, ось ту частину. А вона, мені здається, мене бачить.
Ні. Тобі здається.
Ага, я зрозуміла, вона мене бачить. Як у мене є план, як по стелсу залізти відтуди. Так, давайте отак робимо.
Виходи.
Ти, ти, ти перша вийди гуляти.
А зараз день, днем сови не літають.
Е... Ні, ну логічно. Логічно, сперечатись не буду. Але претензії в мене все ж таки є.
Ти де?
Аналогічне питання. Не повіриш.
Я тут.
Е, ну, я рада чути, що ти тут. Я теж тут.
Бо була, тебе вже немає.
Ага, значить, ти знаходишся там, де я була, так?
Ні.
Ти мене намахала.
Так.
Ага, ти мене намахала. Що це ти за людина? Ось і так довіряй совам.
Ні.
Дивіться, ось які. Казали мудрі вони. Казали ось много, багато що казали, а ось, а ось які вони.
Ти мене бачиш, так?
Ні, ні, ні чорта не бачу, в тому проблема.
Точно?
Точно. Сто відсотків.
А зараз?
Теж сто відсотків, що не бачу.
Странно.
Там ідеальне місце я знайшла вам. Трухани. Чого всі в труханах ти ховаєшся? Ну, трухани геніальне місце.
Ти в труханах?
Ні, я не в труханах. Але там є геніальне місце. Чому там ніхто не ховається? Геніальне місце.
А ти що, трухани бачиш?
А, трухани, та. А трухани повсюди на карті видно.
А де ти є? А де ти є?
В труханах.
Тобто ти бачиш трухани і ти в труханах.
Та. Ну ясно, це ж логічно. Я в пол... полиці, ось цій полиці, тому я їх і бачу. Ну, це ж логічно. Це все логічно, та що?
Так не чесно.
Логічно ж. Чесно.
Ні.
Так. Ага, ти мене знову бачиш? Да щось мені здається, що ти мене намахуєш. Слухай, а звідки ти шмаляєш?
Не знаю.
А підкажи, звідки?
Я тутечки. Десятки.
А це де?
Ну це не там, де ти. В труселях.
Ні, тебе там нема.
Я дівчинка в труселях.
Та, ні, ну все зрозуміло, якщо ти була без труханів, було б більше питань. Бо якщо ти була без трусів, то було б більше питань, але я думаю, що ай-яй-яй-яй-яй. Але я думаю, що тебе там саме нема. Куди? Ну, я улетів. Я...
Дімон!
Я улетів, але обіцяв повернутись. Та куди ти ділась, але виходь. Я за тобою виїхала. Я за тобою виїхала.
На чому ти виїхала?
За тобою.
На чому ти виїхала?
А на чому? На тракторі.
Слушай, я тут трактора не бачу. Ти впевнена, що ти в цьому, у цій будівлі?
Е, да. У мене просто специфічний трактор. У мене трактор заглох. Мінус трактор.
Було сказати чух, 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 чух.
А, чух-чух-чух. Так це, ні, це, це паровозик.
День.
Ні, це паровозик Томас. Тигидень, тигидень, це ходити. А, ти, ти на, на, на конячки, так? Ти в нас на конячки? Ага, тут нема коняк.
Там є конячки.
Конячки є? Максимум в подарунках.
Маленький поні.
Тут нема ніяких поні.
А де ти зараз є?
В грибах. <laughs> В грибах.
Не їж їх.
Ну я спробую, але не обіцяю. Ні, ну що ти в мене шмаляєш, це я зрозуміла. Звідки? Вогонь оттуда. Ти в ялинки десь?
Ні.
Ну тебе не видно, якщо ти в ялинки. Мені здається, вона мене намахала, вона не в ялинки.
Ні.
Ну її ні, знаєш, як, ну, жіноча логіка. Ні обозначає так. Так, це ні. Та звідки? А, я зрозуміла, тебе там не видно, якщо що. Т- тебе там було не, ви... не видно, це по-перше. А по-друге, я геній. Знаєш, я сховаюсь в максимально читерному місці, але ну чому б, чому б, чому б не так? Все, я сховалась в максимально читерному місці, але чому б не так? Що в тебе, що в тебе, що в тебе? Як в тебе справи, як в тебе настрій, як ти себе почуваєш, моє сонечко гарне?
Ти мене вже бачиш.
Е, ні, я тебе не бачу.
Це такий голос, як будто ти мене вже бачиш.
Е, ні, ти, тобі здається. Як в тебе справи, сонечко, як ти себе почуваєш? Що в тебе новенького? А, як... А ось ти мене бачиш. А, як в тебе життя? Як самопочуття?
Тебе не чути.
Two hours later.
Добре, я вже скажу. Вона сказала, що справа в неї таке собі, її вбивають і вбивають. Бо ми її не почуємо.
Ти ж мене будеш вбивати.
Вбивати ні, не буду. Напевно.
Навіть не точно, да?
Мені здається, що ти мене б'єш, бо ти мене бачиш, а я тебе не бачу.
Ні. Підстається.
Ось мені цікаво, а тут, ну, можна реально потрапити? Ну, типу, мені здається, що я заникалась в тому місці, де куди, ну, типу, е, якби не я тебе, не ти мене.
А ще ти мене бачиш?
Ні.
А зачем ти по мені шмаляєш тоді?
<laughs> А ти десь там, так? Я не знаю, де ти, я просто шмаляю, куди... Ну, я чую звуки відтуди, і субтитри демонструють, що ти десь там. Ну, десь там чи що?
Я вообще по тобі не попадаю.
Ні. А я не знаю.
І рядом?
А я не знаю, тут можна це саме, це тут, ну, потрапити хоч кудись можна, а ти можеш вийти на диванчик?
Зачем?
А, ну, щоб я зрозуміла, тут потрапити, ну, тут бити можна, чи я заникалась туди, куди, ну, не можна було. Ну, схоже, я тут залишусь назавжди.
А де ти є?
Читера покарали свої щити.
А ти де?
Е, там, де і була.
Ти впевнена?
Та.
А зараз?
Та. А де ти знаходишся?
А ще раз можеш? Рядом.
Е, ну, добре.
Ні, просто цікаво. Ми либо шмаляємо в одне і те саме місце.
Катапультуємось. Е-е, я катапультувалась.
Ідіота шмаляли в одне і те саме місце, я поняла.
В сенсі.
Прямо.
Не зрозуміла. Я шмаляла просто по всій карті. Е, куди? Ні! Ні, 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 ні. Ні, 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 ні.
В смысле не-не? Да-да.
Не, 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 не.
Да-да.
Ні, я не хочу вмирати. Я ще молода, гарна, красива, мила.
Ходи гулять.
Не хочу! Там третя мирова, я, слухай, яке гуляти? Там третя мирова.
Ні, та все хорошо.
Ні.
Та виходи.
Та ні, там щось обстріли. Я щось туди не хочу.
Здається. Виходь.
<laughs> Ні, не хочу.
Тепер.
Я не хочу.
А Міку вийде.
Міка не вийде. Міку похоронили вчора.
Виходи, подлый трус.
Міку вчора похоронили.
Давайте її оживим.
Давайте поставимо лайк під це відео.
Так, поставимо лайк, і вона оживе.
І підпишемось на канал, якщо вам це сподобалось відео.
Виходь. Так, підписуємося на канал.
А я не розумію, де вона?
Е,
Вона десь там?
а де ти?
А де ти?
Де?
А ти де?
Я тут.
А я теж тут.
Та не, не нема тебе тут, не обманюй.
Ти теж не має тебе тут.
Я тут стою, тебе тут нема.
Я теж стою, тебе тут нема. А де ти стоїш?
Ну, недалечко від тебе.
Та мені щось здається, що далечко.
Та ні.
Та-та.
Та ні.
Та-та.
Та ні.
Та-да.
Та вийди.
Е, куди? Да де вона? Це несправедливо, я тебе не бачу. Та, Та де ти? Тебе не чути, тебе не чути.
Ура, нарешті.
Ура.
Ха-ха. Зараз, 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 зараз.
Тебе чути, тебе чути. А ти можеш запитання, де ти начисто знаходишся?
А ти мене що зараз не бачиш?
Ні.
Мислі не бачиш.
Прямо.
А зараз?
Ні.
Ти що, прикалуєшся?
Ні.
Я на самому видному місці.
Можливо, в мене чанки не видні.
Іди вперед, ні, не в ту сторону, назад. Іди назад, вперед, вперед. І ще, ні, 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 вперед, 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 а тебе не так, куди, ти, ти, ти. Іди до мікроволновки.
Мікроволновка.
А, о, привет! Привет!
Єхать, я тебе весь час не бачила. Ти де ховалась? Ну, чесно кажучи,
Мы с тобой были на одном и том самом месте.
я зрозуміла, що ми на одному там самому місці. Знаєш, в чому проблема ще одна? Можливо, ти не бачила, тому що в мене чанки були не оновлені. Ну, можливо. Ну, я не буду це казати, можливо, тебе все ж таки бачила, я на записі передивилася.
Я тут спеціально трухани тут порозвісила, щоб ми тут ховалися. Ніхто із нас тут не ховався.
Вони ще відчиняються?
Ота.
Я не бабай, що трохи просто сушили.
<laughs> Так.
Я думала, що їх просто позабували закрити.
Ну, ні.
А ми їх просто сушили.
Ну, це щоб ми ховались тут. Добре, давай прощатись з аудиторією. Що ж, сподіваюся, що вам сподобалось дане відео. Сподіваюсь, вам було цікаво, кумедно. Головне, це кумедно, бо нам було кумедно записувати дане відео. Е,
Нам було кумедно і весело.
так, сподіваюся, що вам теж було кумедно та весело. Що ж, дякую за перегляд. До нових зустрічей і всім bye. Також всім bye.
Bye-bye. Bye-bye.
А тепер ще, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарі, вам подобається ця рубрика чи ні, залишаємо ми її чи ні, як вам подобається така рубрика, цікава рубрика, кумедна і так далі. Пишіть свої відгуки, я з радістю їх прочитаю і буде цікаво почути вашу думку. Що ж, ще дуже дякую Сові для, за те, що познімалась в даному відеоролику. Хоча в неї з звуком були проблеми явні, але все рівно було кумедно. Це додавало тільки кумедності, як на мене. Що ж, всім дякую і всім тепер точно bye.
Bye-bye, всім пока. До нових зустрічей.
Е, ось, я геній, мільярдер, для... Неважливо. Е, ну, це саме. Тебе не чути все рівно. Не чути. Не чути. Ще раз скажи.
Так не чесно.
Чому так не чесно? Це тобі не чесно. Ти сховалась там, де тебе практично неможливо було побачити. Тебе там був мілі один піксель. І я потрапила саме в мілі один піксель.
Я тут шмаляла багато разів і не попала ні разу.
А так я ж літаю, так я ж літаю.
Ти стояла на одному місці.
Ні, я літала. У вас просто сова, у вас просто провайдер все завжди.
В останньому моменті.
Що?
В останньому моменті я шмаляла в тебе багато разів.
Так ти не туди шмаляла.
Туди, все туди, туди.
Ні, не туди.
Ну, чесно.
Чесно.
Нет, не чесно.
Чесно. Тебе не чути. Не чути.
Ну, чути, але погано. Не чути. Але звертаємось до провайдера, чому нас не чутно приводжу. Давай ще раз. Провайдер в тебе як у Юджики. У мене на стрімах є Юджика. Ось в тебе провайдер прямо як в неї.
Вона Ні, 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 ні.
Ми, ми перемогли Кесара, да, там, да, ми перемогли людину, яка завжди грає в...
Все, тепер я тебе перемогла. Все.
Ні! Це не так працює, це не так грається, сова, це, це не так грається. Тебе не чути. Не чують. Ні.
Видно.
Ні.
Тепер
О, так, зараз чути.
де мене вбивають.
І ще раз. Ні. Та йобарний театр, ти можеш до мікрофону біля рота тримати. Його тримаєш, я зрозуміла. Але явно не біля рота. Тебе зовсім просто не чути. Тебе... Розумієте, це не інтернет в неї барахлить. Якщо ви думаєте, що це інтернет, це не інтернет, не хіба це.
Попала.
О, алілуя! Знову тебе не чути. О, теж було чути. А більш нічого не чути, правда. Ні, чорта, не чути. <laughs> Та я перезайду. Давай. Давай ще. Ні.
Таке, та таке собі.
Алілуя!
Алілуя, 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 алілуя.
А, да ладно, тебе може бути чути.
Таке буває інколи.
Ура! Ми повернули сову!